На Волині занепадає ветеринарна галузь. Відтак, ветеринарна медицина області катастрофічно недофінансована. Більше того, не вистачає працівників Держспоживслужби у цій галузі. Про це йшлося сьогодні, двадцять сьомого листопада, під час оперативної наради у Волинській облдержадміністрації.
Ситуація, яка складається на сьогодні в службі ветеринарної медицини, ну, м'яко кажучи, вкрай складна. Це м'яко кажучи. Найперша, найбільша проблема – це те, що сьогодні кадровий голод. На сьогодні в складі нашого управління з ста двадцяти шести штатних одиниць більше п'ятдесяти вакансій. Ми могли би їх заповнити за рахунок високофахових спеціалістів, які працюють безпосередньо в виконавській ланці, тобто в лікарнях, лабораторіях. Проте, якщо ми заберемо людей звідти, нам не буде кому робити всі необхідні заходи, які передбачені, що повинні виконувати дані люди.
Середній вік волинських ветеринарів на сьогодні складає п'ятдесят п'ять років, а зі ста двадцяти шести штатних одиниць понад п'ятдесят вакансій вільні через те, що робота важка і мало оплачувана.
Основна причина такого стану, на мою думку, це те, що вкрай низько оплачувана робота, а робота важка, тому що ходити по хлівах, до корів, до свиней, я думаю, що кожен з вас це прекрасно розуміє, що робота важка.
Нагадаємо, на останній сесії обласної ради депутати вирішили виділити на ветеринарну галузь лише три з половиною мільйона гривень. Проте ці кошти – це лише невелика частина від необхідного. Вона дасть змогу закрити лише борги зі зарплати, каже Богдан Лозинський.
Наша обласна рада просто-напросто тримає наших спеціалістів в підвішеному стані. Дамо зарплату, не дамо зарплату. Відбулася сесія раптом кілька днів назад, двадцять третього числа, і е, віддали заборгованість, виділили три з половиною мільйона. Із тих, що запитувалися, ми подавали розрахунок на дев'ять і три десятих мільйона, обласною адміністрацією подано вісім з половиною мільйона, чого, в принципі, нам вистачало за рахунок спецфонду, щоб перекрити іншу частину. Виділено три з половиною мільйона. Тобто закрито питання по виплаті заробітної плати за вересень місяць і частково за жовтень.
Врешті рекомендували Лозинському терміново на профільній комісії представити звіт роботи ветеринарної служби за одинадцять місяців. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.